Друзі, вітаю! Христос Воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, 24 розділ, з 41 по 46 вірш. А як вони ще дивувалися, йдеться про учнів Ісуса Христа, і не вірили з радості, він, Ісус Христос, сказав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» Вони дали йому частину печеної риби і бджолиного меду. Тож, взявши, він їв перед ними і промовив до них: «Ось слова, які я сказав вам, коли ще був з вами. Має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Тоді розкрив їхній розум, щоби зрозуміли Писання. І він сказав їм: «Так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день». Ми з вами вже добігаємо читання цього 24-го розділу і вже будемо підсумовувати цей розділ в цілому. І коли ми з вами прочитали в цьому уривку, що Ісус Христос каже, що про мене написано, про Ісуса Христа в законі Мойсея, і в пророках, і в псалмах, і потім в 46-му вірші Ісус Христос знову каже, так написано і необхідно було, щоб так сталося, то коли ми з вами подивимося на ці вірші, не тільки в цьому уривку, а в контексті всього розділу, ми з вами побачимо, що сам Ісус Христос тричі звертається до апостолів в різних моментах і каже їм, і роз'яснює їм, що все те, що відбулося з Ісусом Христом, сталося саме так, як написано в Слові Божому. А до того ми з вами в цьому вірші читаємо, що ще янголи розповідають учням про те, що те, що сталося з Ісусом Христом, і мало так статися, і що так написано, і що саме Ісус Христос так навчав. Тож, читаючи уже кінець цього розділу, ми з вами ці вірші, ці слова Ісуса Христа будемо розглядати в контексті усього розділу. Ми з вами маємо відмітити те, що Ісус Христос надзвичайно важливий акцент ставить на Писання. Ісус Христос говорить, що на те, що відбулося, учні мають дивитися очима Писання. Більше того, Ісус Христос навчає учнів розуміти Писання. І якщо ми будемо з вами читати цей уривок, може так здатися, що нібито постійно йде повтор. Ісус Христос знову і знову каже, що так написано, так мало відбутися, так написано, так мало відбутися. Учні не вірять, учні не все відразу розуміють. Ісус Христос знову і знову їм пояснює. І ми з вами маємо зрозуміти, чому євангелист Лука так багато часу приділяє саме цьому моменту. Ісус Христос перелічує, що про нього говориться в законі Мойсея, в пророках, в псалмах, і це знову і знову повторюється в цьому розділі. Чому? Щоб ми з вами зрозуміли, наскільки важливо розуміти Святе Письмо, наскільки важливо розуміти Священне Писання, при тому усе Священне Писання, для того, щоб зрозуміти Ісуса Христа, для того, щоб зрозуміти те, що відбулося. І саме цьому Ісус Христос навчає своїх учнів.
Ісус Христос не посилається на жодне інше мірило, окрім Слова Божого. Ісус Христос не посилається на жодний авторитет, окрім Слова Божого, для того, щоб показати учням, хто Він є. Ісус Христос не відкидає Писання, Ісус Христос навпаки роз'яснює знову і знову, щоб вони зрозуміли Писання, тому що якщо вони не розуміють Писання, вони не зрозуміють самого Ісуса Христа. Ми з вами знаходимося рівно в таких же ситуаціях, в яких знаходилися апостоли. Ми з вами так само потребуємо розуміння Писання. Ми з вами так само потребуємо єдиного мірила, яким ми маємо вимірювати усе в своєму житті, тому що саме Словом Божим вимірюється усе. І для того, щоб розуміти самого Ісуса Христа, ми маємо розуміти Слово Боже. Для того, щоб розуміти будь-що в своєму житті, ми з вами маємо розуміти Слово Боже. Немає жодного іншого авторитета, немає жодного іншого мірила, окрім Слова Божого, для того, щоб ми могли б абсолютно довіряти, для того, щоб ми могли абсолютно поглиблюватися в Слово Боже, для того, щоб зрозуміти Слово Боже, і саме через призму Слова Божого, в цілому Слова Божого, і через Мойсея, і через пророків, і через псалми, і через Новий Заповіт, щоб зрозуміти усе те, що відбувається, відбулося, буде відбуватися і самого Ісуса Христа. Навіть Ісус Христос для того, щоб показати учням самого себе, для того, щоб показати значення своєї смерті, свого воскресіння, свого життя, тих майбутніх подій, які мали б ще статися, Ісус Христос звертається виключно до Слова Божого. І це нас має навчити, наскільки важливо Слово Боже, наскільки важливо Писання. Чи все перевіряється? Все перевіряється Словом Божим. Чи є щось, що перевіряється не Словом Божим? Нічого немає, щоб не перевірялося Словом Божим. Взагалі, усе, що відбувається, має відповідати Слову Божому. Наше життя, наші думки, наша логіка, наші плани, наші бажання, наші моральні цінності, наша логіка, все має відповідати Слову Божому. Так само, як і учням, кожному з нас складно розуміти Слово Боже. І коли нам здається, що ми вже зрозуміли Слово Боже, це означає, що ми просто не зрозуміли, що ми ще не до кінця розуміємо Слово Боже. Чому нам складно розуміти Слово Боже? По-перше, тому що ми народилися грішними, тому що наш розум, наші почуття, наш світогляд, він грішний. Ми такими народилися. По-друге, тому що ми люди, і Божі плани, Божі думки, Боже Слово, воно вище за наші думки, за наші уявлення, за наш розум.
Тож ми з вами маємо вивчати Слово Боже для того, щоб користуватися єдиним непогрішимим авторитетом, єдиним непогрішимим мірилом, яким ми маємо вимірювати все в своєму житті, в тому числі свій погляд на Ісуса Христа. Тому що якщо ми якось по-інакшому уявляємо Ісуса Христа, уявляємо все, що пов'язано з Ісусом Христом, а з Ісусом Христом пов'язано усе, і життя кожного з нас, і вічне життя, і будь-що в цьому світі, ми усе уявляємо невірно. Нам край необхідно розуміти Слово Боже, як це було необхідно самим апостолам. Тож будемо з вами навчатися Слову Божому, будемо з вами вчитися розуміти Слово Боже, щоб єдиним мірилом життя кожного з нас було саме Слово Боже, щоб не просто якась наша інтуїція, наші бажання, наші сни, якісь откровення, які нам здається, що ми отримали від самого Господа, але іноді люди навіть не перевіряють їх зі Словом Божим, або перевіряють не з усім Словом Божим. Тож будемо з вами перевіряти все саме Словом Божим, будемо з вами навчатися так само, як навчалися учні, будемо з вами навчатися у Ісуса Христа, будемо з вами навчатися розуміти те, про що каже Слово Боже. І саме Ісус Христос є втіленим Словом Божим. І для того, щоб зрозуміти Ісуса Христа, ми маємо розуміти написане Слово Боже. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом. Тож запрошую кожного з вас доєднуватися до читання щоранку. Також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, хто ще не підписався, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку каналу задля того, щоб якомога більше людей знало Ісуса Христа, любило Ісуса Христа, вірило в Ісуса Христа як свого Спасителя та мало б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.